Привіт, друзі! Ви, напевне, спитаєте, чому ігровий архіваріус так довго не давався чути. Буду відвертим. Після того, як моє попереднє відео, в яке я вклав дуже багато сил та творчої енергії, пройшло повз алгоритми Ютубу, не було настрою починати робити щось нове. Але ви не подумайте, що я вам тут просто так почав жалітися. Все це взаємопов'язано, адже ніщо так не повертає мені бажання творити, як моя улюблена серія Half-Life. І після того, як ми розібрали на молекульні молекули доповнення Opposing Force, наступним мав бути Blue Shift. Але тут я собі згадав, що давно хотів пограти PlayStation 2 версію першої Half-Life, бо неодноразово вже чув, що вона дуже відрізняється від ПКшної, і цікавість взяла верх. Я подумав, а на що чекати, треба йти дивитись, що воно таке, і розповісти про це вам. І знаєте, це був досить незвичний, дивний, моментами бісячий, але цікавий досвід. В якійсь мірі я відчув, ніби вперше почав проходити Half-Life, настільки ця версія відчувається якось по-іншому. Тож, друзі, радий вас знову бачити на каналі Ігровий Архіваріус. І сьогодні ви станете свідками справжнього дива, як Gearbox зробили неможливе, портувавши батька ПК-шутерів на PlayStation 2. Так що все почалося? З того, що Valve хотіли розширення. Після того, як їх дебютне творіння зі старту почали називати шедевром, найкращою грою з коли-небудь створених, було лише питанням часу, коли ця ПК-класика прийде на консолі. Була лише одна проблема – куди цю класику портувати? І відповідь була очевидна. Перша консоль шостого покоління Sega Dreamcast. Єдина ігрова приставка того часу, яка здатна була витягнути Half-Life. Портуванням зайнялися студія Captivation Digital Laboratories, яка тісно була пов'язана з компанією Sega. А Gearbox, які на той час вже активно розробляли доповнення Opposing Force, отримали завдання зробити ще один аддон Blue Shift, як бонус до Dreamcast версії Half-Life. Dreamcast порт активно промоушили, готували реліз на осінь 2000 року, але зрештою скасували. А доповнення Blue Shift вирішили перенести на ПК. Все пояснювалося зміною ринкових умов. Простими словами, комерційним провалом Dreamcast і відходом компанії Sega з ринку ігрових консолей. Тим не менш, версія Dreamcast пізніше успішно просочилася в інтернет і на сьогоднішній день є доволі грабельною, але видно, що не відполірованою, адже в грі нестабільний фреймрейт, до того ж завантаження локацій тривають, можна сказати, цілу вічність. Чого це я так детально розповідаю вам про Dreamcast порт Half-Life, якщо це відео про її PlayStation 2 версію? А тому, що саме напрацювання версії Dreamcast, після того як її відмінили, стали основою для майбутнього порту PlayStation 2.
Sony PlayStation 2 will be the biggest thing to come along since TV was invented.
PlayStation 2.
PlayStation 2.
PlayStation, Newest, fastest video game system ever.
З виходом свіженької консолі від Sony у 2000-му, яка почала розлітатися як гарячі пиріжки, не дивно, що Dreamcast версію швиденько переорієнтували під PlayStation 2, адже це був безпрограшний варіант як із фінансової точки зору, так і з тієї причини, що іншого вибору у Valve разом із тодішнім їх видавцем Sierra і не було, бо до виходу більш потужних аналогів від Nintendo та Microsoft залишався ще цілий рік, а гру треба було випускати якнайшвидше, бо час йшов. А PlayStation 2 була вже тут і зараз, і достатньо потужною, щоб вже витягнути Half-Life. Але і тут не все так просто. Бо, по-перше, з шостого покоління консолей друга плойка була однією з найслабших за характеристиками. Технічно досконалішою і продуктивнішою за Dreamcast, звісно, через різницю у віці, але значно слабшою за тодішній середньостатистичний геймерський ПК і, звісно, своїх прямих конкурентів Nintendo GameCube і першу Xbox, які вийшли згодом. Щоб ви розуміли прірву технічних можливостей між консолями від Sony і Microsoft, до прикладу, то на першу Xbox пізніше була портована Half-Life 2. По-друге, навіть якби теоретично припустити, що PlayStation 2 була б за потужністю на рівні першої Xbox, все одно через її складну апаратну архітектуру не так-то просто було розробляти на неї ігри, не кажучи вже про порти з інших платформ, особливо з ПК. Тому так, порт Half-Life на PlayStation 2 – це, чорт забирай, диво, особливо якщо ще враховувати той факт, що ця версія умудрилася отримати значні графічні покращення. Що ж, переходимо безпосередньо до самого огляду, того, що найбільше відрізняє PlayStation 2 порт від оригінальної гри. І перше, що ти бачиш і чуєш, запускаючи PlayStation 2 версію Half-Life, це змінене головне меню і додана музична тема, яка програється на фоні. Трек, до речі, дуже гармонійно вписується в естетику звучання саундтреку Half-Life, враховуючи, що його написав не Келлі Бейлі, а композитор Бен Хауч. Насправді було б дуже круто, якби цей інструментал також зустрічав нас і у ПК-версії, але вже як є. Щодо самого геймплею, варто одразу почати з монорейкового поїзду і того факту, що Gearbox зафіксувала позицію гравця в передній частині вагона. Напевне, щоби уникнути дезорієнтації, не знаю. І зараз ви, напевно, спитаєте, чого в тебе такий громісткий інтерфейс і текст? Ти що, штучно розтягнув співвідношення сторін екрану, щоб підлаштувати під Full HD? Ні, насправді так колись і виглядала гра на пузатих моніторах. Тут навіть є вбудована підтримка режиму 16:9, що дозволяє без патчу нормально адаптувати гру під широкоформатні монітори. Єдине, що трохи ріжеться поле зору, і сам інтерфейс чомусь все ще відображається у вигляді 4:3, але загальна картинка аж ніяк не розтягується. Оце розтягнутий варіант, так, для порівняння. Також перше, що впадає в око, це покращення текстури і змінена геометрія карт. Самі локації не зазнали змін у розмірах, але місцевість стала деталізованішою і природнішою. Наприклад, офісне приміщення з початкової локації отримало скляні вікна і обрамлення. До цього вантажного потяга було додано більше деталей у вигляді ящиків і контейнерів. У коридорі перед входом у тестову камеру на стелі можна побачити славнозвісні вбивчі лазери, ті самі, які вийдуть з-під контролю після катастрофи. Також деякі текстури отримали повноцінні 3D-моделі, як от ця стіна, драбини нарешті мають нормальну геометрію, тобто практично кожна текстура в грі отримала покращену геометрію, і в багатьох приміщеннях з'явилися якісь додаткові об'єкти декорації, що надають обстановці Більшої достовірності та реалістичності. Окрім цього, було усунуто багато графічних помилок, які Valve, схоже, забули або просто не встигли виправити перед релізом ПК-версії в свій час. Сюди входять відсутні або залишені не в тому місці елементи текстур, також різні вивіски, написи на стінах, яких нема в ПК-версії, були додані. Також Gearbox серйозно зайнялись редизайном деяких рівнів, тобто змінили їх планування, розробили додаткові приміщення і логічніше поєднали деякі локації між собою. Наприклад, при вході в радіоактивну шахту, де знаходиться Тентакл, був доданий завалений тунель, який в теорії раніше логічніше сполучав місцевість. Чи приміщення, в яке ми приземляємось на оцей столик в результаті обвалення труби в оригінальній грі, тепер заповнене водою і завалене, що якраз таки спричинене аварійним станом цієї місцевості. Окрім цього, як я вже сказав, саме планування деяких локацій зазнали змін. В нас тут і приміщення комплексу офісів, де вхід до вимикача струму змістили в бік. Те саме стосується і локації в коридорі комплексу Лямбда, де нам зустрічається Сінзінпімен, Джімен. Тепер воно знаходиться навпроти пункту охорони. А ще посеред підводного тунелю, який веде до реактора, взагалі з'явилось нове приміщення. В інтернеті подейкують, що саме ці три правки були зроблені через обмежену дальність промальовування PlayStation 2. Тим не менш, яка б не була справжня причина цьому, гра від того тільки виграла, адже місцевість дійсно відчувається логічніше спроєктованою. Але от найцікавіші перебудови рівнів все ж відбулися в главі по рейках і на тренувальному курсі. В главі по рейках додали цілий шмат нової території з двома приміщеннями і вентиляційним проходом, задля того, щоб гравець, напевно, на даному етапі міг влаштувати засідку воякам, а не просто перти на пролом. А от тренувальний курс починається не просто з того, як вас одразу зустрічає голограма Джини Крос, а з нуля створеної ділянки, де гравець опиняється при вході в тренувальний центр, в холі якого нас зустрічають два науковці, один з яких проводить нам інструктаж.
Blah blah blah.
А про те, що костюм Гордона тепер знаходиться в спеціальній капсулі, а не просто посеред коридору висить в повітрі, взагалі мовчу. Графічно гра також змінилася. Рушій Gold Source був значно модифікований та переорієнтований під залізо PlayStation 2. І хочете вірте, хочете ні, але вважався найкрасивішою версією того часу, хоча сама гра і працювала в нижчій роздільній здатності, ніж на ПК. Текстури загалом також були покращені, але стиснуті за розміром, щоб вміститися у мізерні навіть на той час 32 МБ оперативки і 4 МБ відеопам'яті, які мала PlayStation 2. І ви зараз питаєте, ну а як тоді з такими системними обмеженнями порт PS2 умудрився виглядати краще за ПКшний? Тут і починається справжня магія. Через складну, але практично досконалу архітектуру PlayStation 2 ігри на неї часто досягали вражаючого візуалу, як на ті часи. Таких результатів вдалося досягати з двох причин: завдяки ретельній і практично ручній оптимізації кожної гри, яка була випущена на платформу, І її передових технологій, як от процесор Emotion Engine, розроблений Sony спільно з Toshiba, який в свій час сильно хвалили за його передові досягнення. Саме тому ігри на другу плойку часто вражали своїми графічними ефектами і насиченими кольорами, через що текстури низької роздільної здатності здавались плавнішими та гармонійнішими. І порт Half-Life не виключення, адже гра має насиченішу гаму кольорів, кращу постобробку і освітлення за ПК-версію зразка 98-го року. Звісно, це вже не до порівняння з оновленою Half-Life на честь її 25-річчя, але в той час PS2 версія справді була графічно досконалішою. Але от в чому досі не може зрівнятися оновлена ПК-версія Half-Life з її PS2 портом, так це в полігональності моделей і нових анімаціях. І я знаю, що ви зараз кажете. Також для оригінальної Half-Life і її доповнень існує офіційний, розроблений Gearbox High Definition Pack, який по суті підтягує їх графічну складову до рівня PS2 версії. Але це не зовсім так, бо, по-перше, HD Pack не має всіх тих графічних покращень, що отримала PS2 версія, як, наприклад, повністю анімовані термінали доступу,
Well, the dimensional breach is definitely transmitting organic matter.
3D-моделі аптечних та зарядних станцій,
Like this one throughout the Black Mesa compound to restore your health.
і ще більш покращена модель анімації NPC. У вчених тут навіть пальці анімовані, хоча на хіба ніхто не знає. По-друге, не забуваємо, що в PS2 версії покращена і виправлена геометрія усіх рівнів. Ну і по-третє, що, як на мене, найважливіше, що усі графічні покращення, що є у PS2 версії, були початковим художнім баченням Gearbox, відповідно гармонійно імплементованими в гру, а не просто натягнутими як сова на глобус в оригінальній Half-Life чи доповненні Opposing Force. Коли ти вмикаєш той HD Pack там, чого, до речі, не скажеш про Blue Shift, бо High Definition Pack був якраз таки створений на основі скасованого порту Half-Life для Sega Dreamcast, який потім Gearbox допрацювали і вперше продемонстрували у доповненні Blue Shift, яке, як ви пам'ятаєте, спочатку задумувалося як бонус для версії Half-Life на Dreamcast. Тому в Blue Shift HD Pack відчувається відносно природно, хоча все-таки дивно, коли бачиш, як от, наприклад, NPC отримали нові моделі, а інші текстури, як от аптечні і зарядні станції, залишились такими ж, як і в оригінальній Half-Life. Також ви можете запитати, чому в PS2 порті інші модельки зброї, ніж на ПК. А тому, що їх коріння росте з того самого HD паку, звідки Gearbox запозичили деякий матеріал ще й для PS2 порту, як от, наприклад, нові модельки зброї. Це, до слова, стало для мене відкриттям, бо колись, як я робив відео про першу Half-Life, це було ще до її оновлення на 25-ту річницю, там була за дефолтом встановлена збірка з гвинтівкою М16 і пістолетом Берета. Тож тоді я подумав, що це і є оригінальні модельки зброї зразка 98-го року, але, як виявилося, це не так. Вони є з того самого HD паку, який розробили Gearbox, і які чомусь всі ці роки були встановлені замість оригінальних, доки на 25-ту річницю Half-Life Valve не повернули встановлену за дефолтом назад рідну збірку моделей з МП5 і пістолетом Glock. Щодо оптимізації, то на емуляторі гра здебільшого тримає стабільних 60 кадрів, Але є місця, де фреймрейт падає нижче 30. Ну, в свій час на другій плойці люди взагалі грали при 30 кадрах, тому не думаю, що вони прям сильно відчували той дроп FPS. Хоча в інтернеті подейкують, що якраз таки на PS2 гра часто працювала в межах 60 кадрів. Добре, ну а як відчувається Half-Life на PS2 геймплейно? Ну знаєте, досить дивно і незвично. В першу чергу через те, що ти граєш чи не найпекашніший шутер в історії на геймпаді. Так, Gearbox досить зручно переорієнтували керування під джойстик, але що хочете кажіть, я не розумію і ніколи не зрозумію, як можна грати в шутери на геймпаді, навіть ті, що створюються суто для консолей. Для мене забавки на геймпаді — це максимум платформери, гонки і ігри з фіксованою камерою, все інше клава і мишка. Я це до того, щоб ви не дивувалися моєму незграбному геймплею. Добре, переходимо до діла. І перше, що хочеться відмітити, це те, як Gearbox перебалансили складність гри, щоб та не викликала дискомфорту і дезорієнтації в деяких моментах. Наприклад, в багатьох місцях розробники спеціально прибрали барнаклів. В главі переробка відходів з ескалаторів були вилучені міни, а також прибрані ящики на шляху тентакла. І от таких дрібних моментів ще зустрічатиметься купа. Окрім цього, до гри було додано більше припасів, аптечних і зарядних станцій, також, як мені здалось, вороги менше дамажать, особливо це стосується військових. Вони тут, до слова, ще менше закидують гранатами, але от з підствольника гатять так само.
Surprise, mother.
Щодо самих перестрілок, то вручну дуже важко цілитись. Для цього, як і в більшості консольних шутерів від першої особи, присутня функція автоприцілювання, яка тут, до слова, частенько працює як гуляй вітер і стріляє де завгодно, але не по ворогу. Але це ніщо порівняно з тим, як в грі важко прицільно жбурляти гранати і стріляти з підствольника. Але загалом навіть на середньому рівні складності грати достатньо легко, навіть людині, яка не грає шутери на геймпаді, особливо якщо ще активно влаштовувати противнику засідки. Якщо ще бодай раз почую від когось, що міни і вибухівка в Half-Life це не потрібна хрінь. Найважче мені було з тутешніми акулами, бо в цих ситуаціях потрібна висока маневреність, і навіть автоприцілювання за ними тут не встигало, лише ще більше збивало з пантелику. Взагалі, спочатку здається, ніби драбини тут найбільший твій ворог.
Último, uy. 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 Vamos a matar. Uy. Uy.
Але чесно, згодом розумієш, що на них тут ще легше зачіпатись, ніж в оригінальній Half-Life. Те саме і з подвійним стрибком. Не треба тут затискати Ctrl плюс пробіл, а просто тиснути два рази кнопочку стрибка і все. Також гра містить мультиплеєрний режим Head-to-Head, який тут є аналогом класичного Deathmatch, і славнозвісне ексклюзивне доповнення Decay, яке, я думаю, ми з вами розглянемо після відео про Blue Shift. Що ще можна додати? В решті випадків геймплейно це та сама Half-Life, що і на ПК. Лише от всю красу перестрілки на геймпаді, на жаль, просто неможливо відчути, адже нема тої маневреності і вільності в пересуванні. В главі поверхневий натяг взагалі одне місце зжимається, коли ходиш по тих уступах каньйону. А так, я отримав реально багато задоволення від PS2 версії, Це справді була чудова можливість по-новому відчути стару добру Half-Life. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Обов'язково напишіть, чи ви грали в PS2 версію Half-Life коли-небудь і що взагалі думаєте про такі порти. Якщо по коментарях і лайках я побачу, що вам був цікавий такий формат, я одразу ж зроблю огляд на Xbox версію другої Half-Life. Також нагадую, що на каналі є повноцінний поглиблений огляд першої частини. А з вами був Ігровий Архіваріус. Дякую за перегляд. Величезна подяка моїм спонсорам, що продовжили свою підтримку, незважаючи на мою перерву в роботі. Знайте, що я це надзвичайно ціную. Всім па-па і зустрінемось у наступному відео.